Вікові дуби, винні погреби та підземні козацькі ходи. Як все це між собою пов'язане та які секрети зберігає? Сьогодні будемо розбиратися з місцевим істориком і краєзнавцем Ігорем Хоменком. Бо ж тема настільки цікава, що нас навіть рясна злива не змогла зупинити. Тож починаємо з дубів, які чудово збереглися у самому серці древніх Прилук та є ботанічною пам'яткою природи. Позаду мене вікові дуби, яким понад 300 років, і якщо сьогодні їх лише три, то раніше їх були сотні. Ще за козацьких часів ці вікові дуби були частиною розкішного дубового гаю, який простягався аж від нинішнього будинку культури і аж до центрального кладовища біля стадіону.
Табличка зазначає, що їм віком понад 250-300 років. Але так як ще таблички встановлювались деякі і при Радянському Союзі, то значить вже ще плюс 50 як мінімум. Тобто можемо так говорити, що 300-350 років цим дубам. Значить, за спогадами навіть старожилів, ще як не були забудовано багатоповерхівками, п'яти-чотирьохповерхівками всі ці квартали, то тягнулися цілі дубові алеї. Тобто, от уявіть, що це була ціла дубова алея у декілька рядів, у декілька ярусів насаджені дуби.
А враховуючи їх поважний вік, навіть сумнівів не виникає, що це козацькі дуби, наголошує історик.
Тобто бачимо, що це також таке як місце сили, можемо сказати. І є таке припущення, що саме от така околична вулиця від міських тодішніх ще козацьких брам і фортець, от, наприклад, поряд була ось, бачимо, Переяславська вулиця, Переяславський шлях, Переяславська брама. А от є таке припущення, що ці ряди цілих козацьких дубів тягнулися як такий цілий дубовий ліс, дубовий гай, дубове насадження, орієнтовно оце звідси і аж до старого центрального кладовища суцільним такими насадженнями протягом, ось бачимо, скількох аж кварталів, можемо так сказати, сучасних. Тобто, майже кілометрові такі насадження дубів.
У козаків до цих крислатих велетнів було особливе ставлення, резюмує Ігор Хоменко.
Козаки особливо шанували, поклонялися там дубам, знаходили їх як таке, як дерево сили, дерево енергетики козацької. Плюс до того вони могли виконувати, виконували дуже часто практичну функцію. Тобто це була як природна така оборона, по-перше, і природна схованка. І от саме якщо брати центральну частину міста, то це Розміщення на південний схід. А от саме найбільша небезпека в той час, за козацьких часів, саме йшла з південного сходу. Тобто дуби це були як і таке оборонне укріплення, як місце, де могла працювати козацька розвідка.
І тут наш діалог з істориком нарешті виходить на легенду про підземні козацькі ходи. Цікавимося, який же зв'язок з дубами.
Були навіть ходи, один, можливо, такий магістральний, чи декілька, а декілька, ну, за припущеннями таких додаткових, так скажемо, розвідницьких, козацьких таких ходів, які прямо виходили у цю дубраву. Це дубове, наприклад, насадження і звідти. Тобто навіть і таке є припущення. Ще їх було доволі багато, такі, бачимо, вони тягнуться і від вулиці Земської.
Пане Ігоре, чи можемо припустити, що дуби, які позаду нас, теж відносяться до тієї дубової алеї, яка була понад 300 років тому тут?
Так, можемо припустити, але просто, скоріш за все, що вони трішки молодші, наскільки це можна сказати так в історії. Тобто, якщо цим понад 300 років явно, то тим, ну, близько 200 років, отак скажемо.
А можете пояснити, дати лайфхак, як ви визначаєте по обхвату дуба, скільки йому років?
Ну, не знаю, десь така формула, наскільки так знаю інформацію. От саме в дубах, не в інших деревах, а саме в дубах 1 сантиметр окружності – це плюс-мінус один рік. Ну так, плюс-мінус, на вскидку, так скажемо.
І ви заміряли кожен з цих 300.
Дуже. І ми заміряли кожен, і от вийшло там 337, 335, 353. До речі, біля кварталу найстаріший дуб, бо там 357 аж його сантиметрів.
Ну, ми ще підемо до нього і будемо про нього окремо розповідати.
Да.
Ходімо.
Да.
У 1970-х роках під час активної фази забудови міста дубам прийшов каюк. Адже тоді мало зважали на їх історичну цінність і табличками не обвішували, чи не всі пішли під корінь.
Прокладали численні комунікації, рили котловани. От дивним чином лише на території цього господарства, цієї будівлі змогли зберегтися от ось ці три вікові дуби, які ми зараз з вами і бачимо, і бачимо, що вони виступають теж із під охоронною табличкою як пам'ятка природи.
Щойно ми з Ігорем завершили діалог про дуби, як починається рясна злива. Але ж ми ще про історію найстарішого велетня вам не розповіли. Тож продовжуємо наш спіч уже під акомпанемент дощу. Найстарішим із збережених вікових дубів є ось цей дуб по Вокзальній. Кажуть, що в об'ємі він складає аж 350 сантиметрів.
Його, знову ж таки, заміряли окружність, діаметр 350 з лишком сантиметрів, тобто 3,50 метрів і більше. Тобто, якщо так умовно, знову ж таки, То приблизно 350 років, 3,5 століття. Тобто точно козацький дуб, точно з цієї алеї є підтвердження тим, що, наприклад, ще за радянських часів, орієнтовно десь у 1970-х <laughs> роках, була встановлена охоронна табличка, що дуб охороняється віком понад 250 років. Ну, так як від того часу, як встановили, вже пройшло понад 50 років, то можна сміливо сказати, що вже віком понад 300 років. Тобто, знову ж таки, залишок цієї суцільної козацької дубової алеї, про яку ми з вами говоримо.
Ось така сумна доля дубового козацького гаю. А підземні ходи у підвалі садиби, біля якої збереглися вікові дуби, ми ще з вами неодмінно пошукаємо у наступних наших випусках.